Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій старенькій, але дуже охайній і чистенькій хатині, жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, багато працювали. Батьки були кріпаками і працювали на поміщика. Батько Григорій Іванович чумакував і двічі брав у мандри з собою Тарасика. Мати Катерина Якимівна була дуже чутливою і безмежно люблячою мамою. Сім'я була чималенька, п'ять сестричок і два братики. Тарас був дуже розумним хлопчиком, був пустотливим, допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні і розповіді про минуле. Коли Тарасику було вісім років, від тяжкої праці і злиднів померла мама, а коли стало дванадцять, залишив його і батько. Втративши батьків, Тарас пішов у найми пасти ягнят. Деякий час служив у дяка. У хлопчика рано проявилися здібності до малювання і складання віршів. Значна частина творів Шевченка належить до пейзажної лірики, присвяченій чарівній красі українській природі, любові до рідного краю, до батьківщини. Із маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет, і почали його називати Тарасом Григоровичем Шевченком. А зараз давайте прочитаємо один із його віршів «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Ось і згадали ми про великого українського поета, який любив свою батьківщину і хотів, щоб усі теж любили її. Дякую вам за увагу. До побачення, мої хороші. До нових зустрічей!